І моє останнє питання. Щодо, у нас дуже багато зараз, знаєте, таких каналів, де ми можемо розвиватися, це книжки, це статті, це відео, ролики, і зустрічаються такі люди, які вважають, що, в принципі, їм психолог не потрібен, тому що от я б там подивилася відео, щось взяла з того відео, я там прочитала статтю, щось взяла з того статтю, я, в принципі, можу впоратися сама і все буде в мене добре. Звісно, добре, що ви розвиваєтеся, і це класно, так тримати, але мені здається, що все-таки допомога психолога потрібна. <laughs> Допоможіть нам роз'яснити.
Так, все вірно. Психолога допомога в будь-якому випадку потрібна. Дійсно круто, що є можливість зараз розвиватися самостійно. Це і книжки, це і інтернет. Взагалі я цілком погоджуюсь з цією думкою, що бути тупим в епоху інтернету – це вже вибір людини. Але не все, на жаль, так просто влаштовано в нас. Справа в тому, що ми наше життя, свою поведінку усвідомлюємо лише приблизно, в залежності від рівня розвитку, це індивідуально, на 10%. Все інше, 90% – це робота нашого несвідомого. Це або те, що нам неприємно в собі визнавати, кожен хоче здаватися для інших людей хорошим, добрим і навіть для себе самих. Але в кожного з нас є темна сторона особистості, є теж якісь бажання, які ми не хочемо мати. Це може бути, наприклад, заздрість якась. І важливо визнавати подібні почуття в собі, знаходити, не говорити «ні, в мене цього нема», а дійсно визнавати: так, у мене є заздрість, на жаль, тут я заздрю. І з цим іти до психолога і працювати. Або також це може бути якийсь травматичний досвід, який нам легше забути і не згадувати. Але цей травматичний досвід може негативно на нашому подальшому житті якось відігравати якусь негативну роль. Тому також важливо розуміти, що психолог, або краще, якщо це взагалі психотерапевт, наприклад, психоаналітик, він нібито тихенько за руку бере людину і повільно виводить її з цього стану того, що їй неприємно, до того стану, коли вона це починає усвідомлювати безболісно. Тому у нас є така функція, як захисні механізми нашої психіки. Вони, з одного боку, наші друзі, тому що вони не дають нам одразу отримати оце радіоактивне якесь випромінювання на себе. А з іншого боку, вони заважають нам заробляти більше грошей, заважають нам досягати якихось цілей, заважають нам бути щасливими. Тому важливо ці деякі бар'єри долати. Що я маю на увазі під захисними механізмами? Наведу вам декілька прикладів для того, щоб було зрозуміліше. Наприклад, є такий захисний механізм, як регресія. Це коли людина повертається в минуле.
Наприклад, коли людина спить калачиком, скоріше за все, це значить, що зараз вона не відчуває себе в безпеці, і вона хоче повернутися в ті прекрасні часи, коли вона була в утробі у мами, де вона була під захистом, їй було добре, тепло і про неї піклувалися. Або зараз також нормою є, якщо діти, які під час війни злякалися якихось вибухів, наприклад, попали під обстріли або будь-який інший стрес прожили у зв'язку з війною, вони також можуть повертатися до тієї поведінки, яка раніше була їм притаманна. Наприклад, коли діти п'ятирічного віку знову забули, як це ходити на горшок. Або вони спали вже окремо від батьків, потім хочуть знову спати з мамами, або хочуть їсти, можливо, якусь їжу, яку вони раніше вживали для маленьких дітей. Тобто вони намагаються якось повернутися в минуле, де було безпечніше, де було краще. Або також ще такий цікавий захисний механізм, як раціоналізація. Це коли людина намагається подати все, що з нею відбувається, у якомусь вигідному для себе світлі. Дуже цікава сама історія, як про раціоналізацію, як взагалі про ці захисні механізми людство дізналося. Це відкрив Зигмунд Фрейд, у нього був клієнт, і він його ввів в стан гіпнозу. І у стані гіпнозу він сказав клієнту, що зараз, коли ти вийдеш з гіпнозу, відкрий, будь ласка, парасолю. І вивів клієнта з гіпнозу. Тобто людина не розуміла, що відбувається, вона була в такому стані трансу. І потім, коли ця людина вийшла з гіпнозу, вона підходить до дверей, натискає на парасольку і, відповідно, її відкриває. І тоді Зигмунд Фрейд запитав, чому ви це зробили? І замість того, щоб сказати, я не знаю, чому я це зробив, це ж я був в гіпнозі, ви за мною працювали, мабуть, це ви якось на це вплинули. Людина почала пояснювати, ну, я хотів перевірити, чи працює ця парасолька, чи не працює. І тоді вже вчені більше уваги зосередили на тому, що це за таке дивне явище, що людині все потрібно пояснювати. І далі вже відкрили інші захисні механізми людини. І до чого я це все веду? До того, що коли ми читаємо якусь книжку або ми слухаємо якесь відео, ми можемо пропустити щось дуже для себе важливе, саме те, що нам було потрібне. Тому що наша психіка не готова сприйняти ось цей конкретний, наприклад, абзац. І людина робить вигляд, що це їй не цікаво, що там нічого важливого, вона пролистує книгу далі і читає вже з нової сторінки. І там на наступній сторінці вона знаходить щось таке, що їй близьке, та думка, яку вона вже давно знала, але не могла ніяк сформулювати для себе, і їй здається, ось так, нічого собі, який інсайт, таке відкриття. І точно так само відбувається, коли люди переглядають якісь ролики в Ютубі. Те, що буде важливе, в цьому місці в нього почне, не знаю, чухатися ніс, вона відволічеться, або вона захоче пити води, або різко там щось їй треба буде вікно зачинити, тому що там погода зіпсувалася. Тобто вона знайде собі якісь причини для того, щоб уникнути чогось такого дуже важливого. Але при цьому не бійтеся, що якщо ви звернетесь до психолога, то обов'язково треба діставати всі травми, обов'язково треба знову це все переживати, що буде так погано тобі, що ти знову страждатимеш. Є такі напрямки психології, які більше зосереджені на тому, що є ось якась конкретна ситуація, яка не влаштовує, і що з тим далі робити. Тобто робота йде не в минуле, а більше в майбутнє. Хоча я особисто вважаю, що повністю налагодити своє життя, мабуть, неможливо, але максимально налагодити своє життя, краще все ж таки звернутися до психоаналітика і переробити ті питання, які в минулому завдавали болю. Але знову ж таки, це зовсім не обов'язково, якщо ви не готові, не треба себе мучити і одразу так з собою вчиняти.
Дякую. Як на мене, то дуже цікаві факти були приведені. Я думаю, люди для себе відмітять те, що їм дійсно важливо.
Так, і хочу ще, Таня, таку одну сторону медалі розглянути. Ми розглянули батьків, які нехтують порадами, які люблять своїх дітей, але не вважають, що дітям так багато уваги потрібно. Але ж ми зустрічаємо, на жаль, і іншу сторону медалі, коли батьки гіперопікають дитину, коли вони не дають їй і кроку самостійно зробити. І навіть часто це я бачу у дорослих людей, коли мама 35-річному сину йде готувати обід, тому що його там дружина чи поїхала за кордон, чи в нього взагалі нема дружини, і робить сина таку взагалі маленьку <laughs> ляльку, за якій потрібен догляд. Це все родом з дитинства, тому все ж таки цікава ваша думка, що ви можете порадити батькам, які не можуть просто так перестати занадто опікати своїх дітей.
Дякую, це дійсно таке цікаве питання. І я навіть хочу, ви знаєте, зараз приведу вам приклад, і, мабуть, деякі відразу знайдуть відповідь на це питання, чому не варто так опікати своїх дітей. Ми були з моєю донькою на майданчику, і там був такий невеличкий турнічок. Спостерігала я картину дівчинки десь років 10, спостерігалася зайва вже вага. Дійсно, можливо, це зараз когось образить, але потрібно слідкувати. Це здоров'я наших дітей <laughs> тут гості. Тому невеличкий турнічок, і дівчинка хоче гратися, це дитячий майданчик. І тут мама підбігає, дівчинка тільки намагається на нього залізти, куди ти лізеш, ти зараз падеш, ногу, руку зламаєш, а ну швиденько звідти злізь, дивись обережно, потім не бігай. Я просто до чого веду. Там дійсно Не було ніякої безпеки. Тобто моя дитина, якій лише 5 років, спокійно була на тому турнічку. Я розуміла, навіть якщо вона впаде, це діти, вони бігають, падають, залазять, падають, це нормально, <laughs> то нічого страшного не буде. Навіть руку там неможливо зламати, бо то не є сильно високо. І справа в тому, що буде далі. Ну, тобто дівчинка хоче, але вона боїться. І тут є два варіанти. Або вона вже боїться, бо в неї рівень тривожності мама трішечки підняла, скажімо так, трішечки. Або вона боїться, бо зараз мама тут поруч стоїть. І це насправді дуже болюче питання, тому що ви запитаєте, чи можливо залюбити свою дитину. Ну я ж її так люблю, так люблю, я так за неї переживаю, так боюсь, щоб з нею нічого не трапилося. Залюбити неможливо, бо це є любов. Перелюбити або залюбити дитину неможливо. А опікати так, що це буде потім не на користь, так, це можливо. Тому що коли ви так опікаєте своїх дітей, ви не даєте їм право вибору. Тобто лише так, тому що так небезпечно. Бо якщо ти будеш так, як ти хочеш, то ти зараз або впадеш, або в якусь скрутну ситуацію потрапиш, і потім діти виростають невпевнені в собі, не знають, чого вони хочуть. І взагалі їм важко, тому що не було ось це, знаєте, методом, як то кажуть, проб і помилок. Тобто, коли дитина пробує, помиляється, потім знову пробує, виходить, у неї вона так виростає соціально здоровою людиною. А коли дитина не пробує, бо вона вже знає, що там вона зараз впаде, то про що далі говорити? І тут, скоріш, питання не до дітей, з якими вони, вірніше, не до дітей, якими вони виростають, а до батьків, які їх виховували. Тобто зрозуміло, що коли мама так опікається своєю дитиною, то там отакий рівень тривожності, занадто, як то кажуть. І це не є нормально. І дійсно, коли люди потім виростають, то мама або тато за них все вирішують, і потім вони шукають собі дружину або чоловіка, схожого на маму або батька, які будуть їм також допомагати за них все вирішувати. Але, можливо, спочатку ці стосунки і будуються, але потім дружині або чоловіку це починає набридати, і виходять казуси. А ще ці батьки, які постійно, тобто є сім'я і є батьки, які постійно ось так, поруч, поруч, як ми хочемо якнайкраще. Тому любіть своїх дітей, але гіперопікою займатися не потрібно. І ви маєте чітко розуміти, де ви переходите ось цю, як то кажуть, грань. Тобто є нормально, а є занадто.
Ну, так, дійсно, ви переживаєте за те, що дитина зараз впаде, зламає руку. Ну, дивіться, ви ж маєте розуміти навіть висоту, ну, впаде дитина, так вона вдариться. Якщо вона захоче, щоб ви її пожаліли, вона до вас прийде, ви її пожалієте. І можете попередити, сказати, будь обережною або будь уважною. І навпаки похвалити, що яка ти молодець, або який ти умничка. Ти зміг залізти, ти не боявся, ти такий сміливий. Тобто потрібно з іншої сторони трішечки заходити. Все, дякую. <laughs> Напевно, вже все.
Так, цілком погоджуюсь. Цілком погоджуюсь, тому що варто батькам в першу чергу пам'ятати те, що ви не будете завжди поруч зі своїми дітьми. І ваша задача взагалі зробити дітей як можна більш самостійними.
Так. Ну що, ми будемо завершувати. Сподіваюся, вам сподобалося. Чекаємо від вас сердечок, вподобайок і в коментарях напишіть, будь ласка, цікаві для вас запитання, і ми будемо продовжувати, якщо це вам сподобалось, будемо продовжувати відповідати.
Добре, Таня, дякую вам за такі змістовні відповіді. Бажаю гарного настрою і всім також бажаю хорошого дня.
Навзаєм.